Понад 90% бізнесу Закарпаття становлять малі та середні підприємства. Підтримати їх покликаний меморандум про співпрацю підприємців і влади, підписаний в Ужгороді за круглим столом. Цей документ почали готувати в червні після проведення в Києві міжнародного бізнес-форуму. Меморандум, на думку його авторів, стане рушійною силою для розвитку малих підприємств.
Це поглиблення самого діалогу бізнес і влада в пошуках вирішення, скажімо, питань по створенню умов для інвесторів, по поліпшенню в цілому ситуації, яка сьогодні дозволяє розвивати малий і середній бізнес.
Підприємці кажуть, відкрити власну справу нескладно. Проблема полягає в тому, як підприємство розвиватиметься. Зокрема, малий бізнес страждає від надмірного податкового навантаження.
Відрахування на заробітну плату складає, 48, 50 і навіть і більше відсотків. І <clears throat> будемо говорити, коли підприємець чи найманий робітник заробив якусь так певну суму грошей, там 2000, і він знає, що з них треба 800 віддати, він це не розуміє, чому стільки. І відповідно десь тоді багато йде питань, що там підприємці зарплату в конвертах дають і таке інше. Так вони не хочуть цього робити, просто потрібно для цього створити нормальні умови.
Меморандум передбачає створення робочої групи, яка готуватиме законодавчі ініціативи для розгляду у Верховній Раді. Таким чином, підприємці хочуть врегулювати недоліки українського законодавства щодо малого та середнього бізнесу.